Всім привіт! Ми магазин GadgetElectro. Сьогодні у нас на огляді смарт-годинник S K чотири Ultimate в чорному кольорі. У нас металевий корпус, діаметр дисплея сорок дев'ять міліметрів і ось такий класний чорний прорезинений ремінець. Годинники мають три кнопки управління. Нижня, права, при натиску вмикає та вимикає годинник. Права верхня кнопка переводить нас на дисплей. Прокручуючи, змінюємо дизайн дисплею. Тапаючи, переходимо в режим меню. Два рази натискаємо, можемо також змінювати відображення меню. Ліва кнопка переводить нас в режим тренувань. Якщо ви свайпнете вправо, ви зможете управляти музикою, вимірювати тиск та вімкнути будильник. В меню ми маємо набор, повідомлення, контакти, журнал дзвінків, спорт, шагомер, сон, музику, пульс, артеріальний тиск, стиль, голосовий помічник, погода, дихання, калькулятор, фото, візитка, таймер, секундомер, функцію знайти телефон, геолокація, будильник, жіноче здоров'я та настройки.
В комплекті до годинників ми маємо магнітну зарядку, чорний металевий ремінець, пристрій для вкорочення ремінця та інструкцію. Ціна на них тисяча вісімсот дев'яносто п'ять гривень. Для замовлення можете нам написати як в Instagram, так і замовити через наш сайт. На сайті є оплата частинами.